Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Розпочинаємо ми з Херсона. Російські військові обстріляли місто, зокрема залізничний вокзал, на якому понад сотня людей чекали на евакуаційний потяг. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в телеграмі. Внаслідок обстрілу загинув лейтенант поліції, який допомагав евакуювати людей з вокзалу. Двоє поліцейських і двоє цивільних дістали уламкові поранення. До нашого ефіру долучаємо Наталію Гуменюк, начальницю Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, що на тепер вам відомо про обстріл Херсона і з чим ви особисто, можливо, пов'язуєте таку атаку на, ну, на цивільних?
Атака на цивільних в прифронтових територіях ворогом здійснюється постійно, тому прив'язувати до якоїсь конкретної події тут навряд чи доцільно. Ворог продовжує системний терор і максимально намагається тиснути всіма доступними йому способами. Не маючи успіху реального на лінії бойового зіткнення, намагається тиснути на мирних мешканців, завдавати максимальної, максимальної шкоди регіону прифронтовому, в тому числі і вражаючи об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, залізничний вокзал – це теж об'єкт транспортної інфраструктури, дуже важливий для мешканців Херсонщини, тому що дійсно забезпечує сполучення із іншими територіями України. Те, що ворог атакує залізничний вокзал, не перший випадок, зокрема і в Херсоні, в тому числі є пошкодження рухомого складу одного з поїздів, організована вже евакуація людей, які намагалися виїхати, які очікували прибуття відповідного поїзду. Тому тут в у взаємодії з Миколаївським напрямком процес забезпечено. Сам факт того, що ворог активізується, говорить про те, що вони будуть вишукувати подібні способи тиску. І ми бачимо також активність тактичної авіації, вже зафіксовані пуски керованих авіабомб, хоча при цьому поведінка літаків, так скажемо, досить специфічна. Вони намагаються знайти інший рубіж пуску і намагаються дуже швидко втекти звідти.
До речі, це ж після падіння суш, після збиття, збиття сушок, вони ж якийсь час не скидали керовані авіабомби на півдні.
Так, дійсно, з двадцять другого грудня, коли було, відбулось збиття літаків, ми не спостерігали активності тактичної авіації, говорили про те, що ворог буде вивчати тактику нових дій для себе і, очевидно, зараз починає її випробовування.
А що це за тактика?
Що змінилось?
Вони намагаються знайти інші рубежі пусків для своїх літаків, куди вони можуть залітати, намагаючись не бути ураженим. Але оскільки вони вже мають такий сумний досвід, очевидно, що будуть дуже обережні в цих вилітах в майбутньому.
Угу.
Пані Наталю, хочемо почути вас коментар ще щодо однієї події. Збройні сили України потопили російський десантний корабель «Новочеркаськ». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Судно українська тактична авіація атакувала вночі крилатими ракетами у районі Феодосії. Новочеркаськ був здатен транспортувати різні види бронетехніки, включаючи танки. Так пише на військовому порталі Defense Express. Додають, Новочеркаськ міг перевозити шахеди. Скажіть, будь ласка, чи з'явилася е, якась уточнена інформація, що могло бути на облитку і як, на вашу думку, змінилася взагалі ситуація в Чорному морі після цієї події?
Очевидно, що ворог намагається переконати нас з тим, що з шахедами у них все гаразд, тому що не забарився з черговою дроновою атакою, і ще досі лунають сигнали повітряної тривоги по багатьох регіонах, в тому числі і південних регіонах, де відбувається бойова робота по запущених знов-таки з південного напрямку дронах типу «Шахед».
Угу.
Що насправді було в на обладунку великого десантного корабля ще не встановлено достеменно. Я думаю, що коли буде отримана підтверджена інформація, її буде оприлюднено. Але факт залишається фактом. Ми бачимо зараз певну активність ворожого корабельного угруповання. Вони знов розгорнули його до п'ятьох одиниць, вивівши в море, в тому числі один з великих десантних кораблів. Але він був заведений в пункт базування. Зараз їх залишилось чотири. Це звичайне патрулювання і викриття надводної обстановки. Ракетоносіями ворог не ризикує, поки що тримає їх в пунктах базування. До того ж, погода ще не дуже сприятлива, не владнався шторм, ще може бути посилення хвилювання моря. Зараз ми можемо підтвердити, що ворог намагається зробити гарну міну при поганій грі, тобто, повернувши на бойове чергування корабельного угруповання, зобразити, що все в порядку.
Але тут питання про те, чи готові ми ну, на таку їх, на, на таку їхню м, спробу показати, що все в порядку, ну, скажімо так, показати, що не все в них в порядку, які в нас для цього є ресурси.
В нас є і креативні задуми, і є можливості, і потужності для їх реалізації, але усвідомлюючи, що ці, ця робота має бути максимально ефективною, звісно, вони не проголошуються, вони виконуються, а потім звітуються.
Угу. Угу. Угу.
Але е, надія на те, що Чорноморський підводний флот буде розширюватись, є.
Звісно, вона стала.
<laughs> Вона стала. Дуже, дуже раді чути таку от фразу.
Пані Наталі, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.